Сьогоднішнє відношення, будемо так говорити, бізнесової еліти і виховання нашого молодого покоління чомусь уперлося лише в один, вибачте, бумажку з президентом Америки. Це є пріоритетом для всіх. А на першому місці має бути та ідентичність наших людей, нашого побуту, нашої історії, яка в нас є на сьогоднішній день. Ось, а не це має бути пріоритетом. І я боюсь, що прийде такий час, коли ми зможемо в цей період дуже мало що показати. Дуже мало. А це треба. Це треба. Негативні речі, це ж учить людей. Що треба і що не треба. А для молоді це живий приклад, це більше як 10 лекцій.